Дякую Його Високопресвященству, архіпастеру цієї базиліки за слова, сказані на самому початку. Дякую вам, брате і приятелю, приязнь, яка народилася в цій країні. І триватиме аж до кінця світу. Дуже дякую, також вдячний за присутність кардинала Вікарія, кардиналів, єпископів, священників. Також дякую вам, брати і сестри, які прийшли сьогодні, щоб молитися до Діви Марії. Тому що цього вечора ми тут перед Марією. Ми молимося під її материнським заступництвом. Тому що вона веде нас до глибшої єдності з її Сином Ісусом. Ми принесли наші радощі і страждання, наші надії і наші труднощі. Звертаємось до неї чудовою назвою Салус Пополі Романі, порятунок народу римського. Просимо за всіх нас, за Рим, за світ, щоб дати нам здоров'я. Так, тому що Марія дає нам здоров'я і є нашим здоров'ям. Ісус Христос через свої страсті, смерті, Воскресіння приносить нам Спасіння і дає нам благодать і радість бути дітьми Божими, щоб ми ставали в правді в ім'я Отця. Марія є матір'ю, і як Мати, Стурбована передусім здоров'ям своїх дітей, завжди піклується і відноситься до нас з великою і ніжною любов'ю. Марія оберігає наше здоров'я. Що це значить? Я думаю про три аспекти. Вона допомагає нам рости, справлятися з життям і бути вільним. Допомагає нам рости, допомагає нам справлятися з життям і допомагає бути вільними. Мати, яка допомагає дітям рости і хоче, щоб вони росли добре. І саме тому вона вчить не піддаватися ліні, яка походить від. Певного благополуччя, не нахилятися до комфортного життя, де людина є задоволена тільки речами, Мати піклується про дітей, щоб вони дозрівали все більше і більше росли міцні, здатними взяти на себе відповідальність, обов'язки у житті, і мати великі ідеали. Іван фамілія від Луки розповідає, що в сім'ї з Назарета Ісус зростав і зміцнювався, наповнений мудрістю, і благодать Божа була на ньому. Марія робить саме це з нами, допомагає нам рости і по людськи у вірі. Бути сильними, не піддаватися спокусі, щоб бути поверхневими людьми, поверхневими християнами, але жити з відповідальністю і прагнути більшого. Мама далі думає про здоров'я своїх дітей, навчаючи їх також справлятися з труднощами життя. Не вчить, щоб тікати від проблем, якби життя було подібне до... подібне до автостради без перешкод. Матір допомагає дітям з реалізмом дивитися на проблеми життя. І не піддаватися їм, але протистояти їм з відвагою, щоб не бути слабким і знати, як долати матері відчувають сфери безпеки і ризику. І матір знає, як це робити, не завжди дозволяє сину війти безпечним шляхом, оскільки таким чином дитина не зможе розвиватися. Але і не дозволяє залишитися на дорозі ризику, тому що небезпечно. Мати власне знає, як це робити. Мама знає, що як вибирати золоту середину. Життя без проблем не існує, і хлопчик чи дівчина. Які не вміють вирішувати їх, не закривають на них очі, виростають безхребетними. Згадаймо притчу про доброго самарянина. Ісус пропонує не дорогу чи Челевита, які відмовилися допомогти людині, яка стала жертвою розбійників, але як самарянин, який бачить ситуацію цієї людини і конкретно вирішує її. Навіть йде на ризик, Марія пережила багато нелегких хвилин у своєму житті від народження Ісуса, коли не було їй місця в заїзді. Аж на Голгофі, І як добра мати, поруч з нами є, щоб ми не впадали у відчай, щоб ми не впали у відчай перед життєвими негараздами, перед нашою слабкістю, перед нашими гріхами. Вона дає нам силу, вказує нам шлях свого сина, ісус так говорить. Жінко, ось Син твій! Йоанну, ось Мати Твоя, цей учень уособлює всіх нас, Господь довіряє нас повністю, любові і ніжності рукам своєї Матері, щоб ми відчували його підтримку в зіткненнях і долали труднощі нашого людського і християнського життя, щоб ми не боялися труднощів. Справлялися з ними з допомогою Марії. Останній аспект. Добра мама не тільки виховує дітей, не уникає проблем і важких завдань у житті. Добра мама допомагає також приймати остаточні рішення самостійно і вільно. Це не легко, але мама, мами, вміють цьому навчити, але що означає свобода? Це, звичайно, не означає робити все, що заманеться, згідно нашими пристрастями, переходячи від одного заняття до іншого, слідуючи моді, свобода зовсім не виражається в тому, щоб так би мовити, викинути у вікно все, що нам не подобається. Ні, це не свобода. Свобода дана нам для того, щоб ми могли приймати правильні рішення в житті. Марія, як добра мати, вчить нас бути як вона, здатними приймати остаточні рішення. Остаточні рішення в той момент, коли царює, так можна сказати, філософія тимчасового. Це так важко серйозно приймати остаточні рішення і слідувати їм житті. І вона допомагає нам робити це з повною свободою, з якою вона саме відповіла «Так, задумам Бога про її життя. Дорогі брати та сестри, як в нашому житті важко робити ці рішення остаточні? Бачимо, як, як в житті є ця тенденція до тимчасового, невизначеного, чи то буде, чи то ні. Ми жертви цієї тимчасовості. Ми, як би хочемо, залишитися. Можемо залишитися незрілими підлітками, які не впевнені, чи потрібно, що потрібно дозрівати. Але не будемо боятися робити остаточних рішень, зобов'язань, які стосуються всього нашого життя. Так життя буде повноцінним і плідним, і це є свобода. Все життя Марії це гімн життю, гімн любові до життя. Вона народила Ісуса в тілі і супроводжувала народження церкви на Голгофі і в Єрусалимській святині. Порятунок народу римського – Це мама, яка дарує нам здоров'я. У нашому зростанні дарує здоров'я у подоланні проблем наших, дарує здоров'я, роблячи нас вільними, щоб ми робили ці остаточні рішення. Це мама, яка вчить нас бути багатими добротою, радістю, надією. І ніколи не впадати у відчай, ніколи не втратити надії. Дарувати життя. Тому ми звертаємось цього вечора до Тебе, Марія, Салус, Популі Романі, для народу Рима, для всіх нас. Даруй нам здоров'я, яке тільки ти можеш дарувати, щоб ми завжди були знаменнями і знарадями життя. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.